Сьогодні у приватному інтересі ми поговоримо про те, як правильно спланувати святкування нового року та різдва для цього до студії. Ми запросили наших експертів. Це Світлана Гончарова, автор системи сімейного тайм менеджменту. Доброго дня, Світлана. Доброго дня та Олександр Чедрик, незалежний фінансовий консультант. Доброго дня, Олександра. Доброго дня. Світлана, наскільки а скільки днів ми цього року відпочиваємо? Ой, ну залежно від того, чи працюють люди, чи не працюють. Я мама, я сиджу вдома з дітьми. От працюю на себе і з дому. Тому, в принципі. У мене трошки свята відрізняються від того, як відпочивають інші родини. От але е, мами інколи взагалі не відпочивають на свята навіть на новий рік. То ви би радили запланувати святкування новорічних свят? Це новий рік і Різдво? Два свята чи якось його розширити цей перелік? Чи відповідно до наявного сімейного бюджету? А я б радила все ж таки свідомо підійти до підготовки до свят і подумати. А що ви хочете? Що ваша родина хоче? Ви хочете одне свято? Чи для вас важливо і новий рік і різдво святкувати? Чи може ви хочете ще старий новий рік відсвяткувати? Тобто, просто подумати, що ви бажаєте на свято, і подумати заздалегідь. Тоді свято буде. Тобто залишається трошки більше місяця до, до початку цих свят, і ви радите, з чого почати до такого сімейної ради, коли всі обговорюють скільки свят і що ми на них хочемо? Ну, в принципі, почати треба з планування, як саме це буде відбуватися, це вже індивідуально, але це те, що необхідно зробити, це почати писати списки, просто банальні списки. Навіть якщо не починати з сімейної ради, да, наприклад, мама господиня може сісти і подумати, написати на листочку, що я очікую від нового року, що очікує моя родина. І потім поговорити про це. І так само вже можна записувати ідеї до Нового року е і плани на е святковий стіл, е складати бюджет, тобто писати списки. Які критерії до складання цих списків Вони мають бути реалістичні? Чи взагалі що я хочу мати, там, фантазувати якісь мрії? Ну е якщо вже казати, що час ще є підготуватися, то я все ж таки б радила спочатку. А, написати такий список, от чого б хотілося. Тобто не думати, а вистачить мені грошей, чи це я отримав, да, як я це зроблю? А подумати, що б я хотіла, що б я хотіла для своєї родини, для себе, що б моя родина хотіла. От і потім, вже, коли у вас будуть якісь мрії, якісь ідеї, ви можете це обговорювати і вже ну вставляти в ті рамки, які є в родині вашій. Дякую. Олександре, а від чого відштовхуватись, коли я буду планувати оцей перерік заходів, там якихось вечірок, подорожей, скільки свят я буду святкувати там через двоє новий рік, і ще якийсь, чи лише новий рік від бюджету чи від тих заходів, які я хочу? Що основне? Що фундамент, а що другорядне? Звичайно, дуже добре, коли людина планує від, від того, що вона хоче. Це чудово, це добре. Але знову ж таки дуже гарно сказала Світлана: чітко треба прописати, що ти хочеш, а які ти а, події хочеш організувати, що ти хочеш в цьому новому році, на це Різдво відсвяткувати. І від цього штовхатися. Звичайно, тут немало важливий є і фактор сімейного бюджету, тому що а, планувати ті речі, які ти собі фінансово не можеш дозволити, нема сенсу. Тобто є. А, Звичайна річ, тобто просто треба спланувати ті речі, які е, ти можеш фінансово осилити, і дуже добре, коли це ти робиш наперед. Тобто, коли це є наперед, коли ти це, це спланував, а не спонтанно, оце, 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 і потім ти дивишся, вже кредити пішли ще якісь речі і тому подібні речі. А наскільки дозволяє зекономити отаке планування? Відпочинку і свят порівняно з тими витратами, які людина робить, коли це спонтанний відпочинок. Взагалі, планування завжди дозволяє людині заощаджувати відсотків 20 від свого бюджету. Коли людина планує, коли вона це все робить наперед, то це дозволяє заощаджувати певні кошти. І завдяки цьому, в принципі, з'являються ті кошти, які потрібні на святкування усіх свят. Дякую. Ми опитали українців пересічних. Як вони готуються до свята, як вони святкують Новий рік і Різдво і чи планують вони якось цей свій відпочинок? Зараз послухаємо їхні відповіді. У нас традиція сімейна. Ми зустрічаємо на Майдані Незалежності. Там, де, певне, є і емоції, і концерт, і салют. І, дякуючи цьому, там знижуються витрати на готування на столі, наприклад, на магазини. Ну, власне кажучи, як то кажуть, на унітаз. А так, там пляшка шампанського, гарний настрій. певний такий наш рецепт економії на новому році. А зазвичай новий рік ми не, ми не святкуємо. Більш цікавить мене таке свято, як Різдво Христове. Отже, до нього ми готуємося. А новий рік він припадає на піст, тому це звичайний день і все. Головне, треба готувати хороший настрій. Так? Посмішку, бажання сподобатися і здивувати рідних, наприклад, вивчити вірш. Так? Я вважаю, що економити не треба. Новий Рік це свято, яке буває раз на рік. Тому треба дарувати радість своїм рідним, близьким купувати якісь там подарунки. В цьому році ми ем, рішили зробити не окремі подарунки один одному, а ми вирішили зробити велику якусь покупку для усієї сім'ї. Ну, плануємо, поки холодильник. Купити. Світлана, от о, один із опитаних сказав, що економити на святі не треба. Який бюджет свята, як він встановлюється? І чи дійсно не треба себе обмежувати, бо таке свято раз на рік? Ви знаєте, е якщо враховувати, е що у вас є родина, наприклад, да, особливо якщо діти є маленькі. Все ж таки треба ну, знову свідомо підходити до цього. Тому що я чула таку історію е, дуже незвичайну. Е, Одна мама потрапила під новий рік в лікарню з дитиною, і в неї не було грошей заплатити за ліки, тому що вона витратила все на святкування Нового року. І всі близькі і рідні. Те ж саме, вони витратили все. і вона бігала і за руки хапала всіх, хто всі свята лежав у відділенні і не витратив гроші? Обіцяла, що вона віддасить. Тобто, це не від того, що нема грошей зовсім, а просто неправильно розподілено. Тобто, все було вкинуто в це свято. Трапляється якась несподіванка. А якщо у вас є діти, у вас будуть несподіванки обов'язково. Тому все ж таки треба свідомо до цього підходити і е, планувати бюджет, як ми вже це казали. Дякую. Тож, Олександре, а як визначити? Ту суму, яку я витрачаю на святкування, і ту суму, яку я залишаю собі там на чорний день на якийсь резерв, запас, а я би сказав тут таку річ: якщо людина планує свій бюджет завжди і постійно, то в неї завжди є запас. Тобто є таке поняття в фінансовому плануванні, як фінансовий резерв або фінансова подушка. І коли людина ці речі робить систематично, і коли людина має такі кошти. От ці речі, про які сказала Світлана, що там трапилася якась подія, і в неї нема чим навіть на лікування оплатити, такого не стається. Тому що людина завжди має ці кошти в резерві, які вона може використовувати. Звичайно, інше питання, де вони зберігаються, там це можливо чи користуватися чи банківськими депозитами, які так само можна знімати. Чи це ощадні рахунки, чи це звичайно просто кратковий рахунок, а можливо, де є, є такі енні суми, да? дуже часто зустрічаюся з людьми в фінансовому плануванні, що люди мають певну суму завжди вдома. Так, вони їх зберігають. Тобто, фактично, це питання навіть не планування свят, це питання взагалі фінансового планування як такого. Тобто планувати свій бюджет потрібно таким чином, щоб завжди був певний фінансовий резерв на ті речі, які можуть на бути непередбачувані. Так. А якщо людина підійшла до святкування нового року, от зараз вона дивиться нашу програму, і вона раніше не вела свого фінансового бюджету, не планувала свої витрати, але зараз хоче вже розумно підійти до Відсотків святкування. 10. Відсотків 10, 10 від, від того доходу, який вона має, є сенс заощаджувати. Якщо сім'я велика, Світлано, кожен має складати свої побажання от до тих свят, які він хоче бачити, чи всі разом в один список, і як їх аранжувати за якимось пріоритетом, щоб потім викреслювати ті, які випадають за рамки бюджету? Ну якщо родина велика, то е, сама перша порада це те, що е, мама має зрозуміти, а чого б вона сама хотіла. Тому що дуже часто наші жінки вони випрацьовуються цілий рік, потім вони випрацьовуються до підготовки до нового року, вони як лімони викручені, в них нема сил абсолютно. Тому я всім жінкам дуже раджу, по-перше, зробити свято для себе і подумати, як я вже казала, що я хочу від свята. От потім, звичайно, поговорити з родиною, чому б не спитати, якщо чаще є підготуватися. Що планує чоловік, що хотіли б діти, тому що дуже часто буває якісь очікування можуть бути у мене, наприклад, що я хочу від нового року. А мій чоловік цього не хоче. Краще це обговорити, домовитись і якось докупи скласти. Я завжди за те, щоб покращувати стосунки і щоб наші приготування до нового року вони не руйнували наші стосунки. А наприклад, навпаки, збудовували, да? тобто знайти щось спільне, я все ж таки радила. Тобто, це один список. А ну я правильно розумію, що є якийсь рейтинг витрат, який я хочу витратити на святкування нового року через два. Потім я визначаю, який в мене є бюджет, і відповідно, якщо ті, хто влазить в цей бюджет, ці залишаються ті, що ні, я переношу на наступний рік. Так, так, можна. А я б я б навіть дуже радила е, дуже простий спосіб. Ви берете е, аркуш, а 4 і ділите, наприклад, на чотири стовпчика. Да? І ну, наприклад, чотири члени в родині. Mm -hmm. Є да, і кожен просто каже, що я хочу на новий рік, і ми складаємо чотири списочки, тобто не щось таке, от прям. Все е, в одному списку, все-все-все навалили і не можемо розібратися. Робимо чотири окремих списки, кожен висловлює своє побажання, і потім просто ми е, домовляємось про щось спільне, а потім кажемо добре, мені буде оце, тобі буде оце? Да? Там татові, оце, там дитині, це. А це ми лишимо на потім, тому що, наприклад, там не влазить в бюджет. Тоді всі будуть задоволені, і буде і спільне, і щось власне, те, що хто хотів. Олександра а як спланувати подарунки? Подарунковий бюджет. Знову ж таки, виходимо з того, що ми маємо. А, справді, коли ми говоримо про да, це, це є все, ті речі, як а, Новий рік, відпочинок або ще якісь речі, а, такі речі потрібно планувати заздалегідь. Тобто а, ви мусите а, розуміти, що це, це стаття, яка виникає в вашому бюджеті, да, особливо на свята, там Різдво і так далі. Тобто це заздалегідь можна тобто, взяти хоча б за три місяці вже. І почасти частинку коштів заощаджувати цілі в цих свят. І коли ти приходиш до свят, ти на кінець грудня, ти вже маєш енну суму. І вже в рамках цієї суми ти можеш відповідно і планувати ті подарунки, які ти маєш. А, можливо, а не чи... з останнього доходу, чи з останньої зарплати. Можливо, тут ще в тебе з'являються якісь премії, ще якісь додаткові кошти, то це та є плюс до того, що ти маєш то в те більше бюджету для плану для святкування. Але знову ж таки, називаємо про правила. Да? Тобто зберігаємо на резервний рахунок, і знову ж таки частинку бюджету да, заощаджено такі речі, як святкування чи якісь поїздки і так далі. Ну, ідеально, за скільки місяців? Потрібно було почати відкладати і до святкування ну, у Ну, Якщо ми зараз говоримо про новий рік, то я думаю, так як у нас влітку закінчуються відпустки, да? тобто коли людина заощаджує на відпустку. Після того, як вона приїхала з відпустки, відповідно є сенс почати заощаджувати на такі свята. Закінчилися та знову ж таки починаємо заощаджувати на відпустку, яка буде влітку. Тобто все нормально, тобто ти плануєш по своєму бюджету, коли які є витрати на які тобі потрібні кошти. Дякую, Світана. А як розподілити, скільки я грошей від подарунку Кового бюджету там у відсотках можу там перше коло сім'ї, друге коло сім'ї, там друзі, знайомі, вони якось ранжуються за е, вартістю подарунку і частиною того подарункового бюджету, який є. Ну я думаю, що так, звичайно, тому що е, ну якщо ми хочемо багато людей привітати, то ми не можемо однаково великі суми витрачати на всіх. І тут знову допомагають просто банальні списки. Знову ми пишемо списки. Так само оці самі чотири стовпчика можна використовувати, наприклад, там подарунки, там там близька родина. Да, там це чоловік, діти і батьки. Можливо, да, ми пишемо, що ми хочемо купити. Далі там вчителі, вихователі в садочку, з тим обов'язкові подарунки. Да, Те, що ну треба, да, якщо діти є, теж записуємо. Ось, тобто ранжуємо просто наші списки, ранжуємо наш бюджет, і потім нам легше буде зрозуміти, як розподілити кошти, які подарунки купити. І коли ми робимо це заздалегідь. То є час подумати, які саме подарунки можна купити. І насправді не так багато грошей на це треба. А ще й подарунки зробити можна теж власноруч і теж зекономити на цьому. А можна ще витратити кількість часу на пошук в інтернет мережі і купити в інтернет-магазинах ці ж самі подарунки да. ще Якщо дешевше. Час є, Або можна. замовити з-за кордону їх пересилку. А Можна якісь робити подарунки, які нічого не коштують, і для якого кола. Там моїх близьких це підійде для до, до святкування нового року через два. А нічого не коштують е, в плані ну, там, грошей? Так, так. Ну якесь там ем, листівка по, з поздоровленням. А, є така дуже класна річ, називається мова мова кохання. Справа в тому, що е, різні люди по-різному розуміють, що їх люблять. Я це використовувала, коли навчала своїх мам на своєму ресурсі. От ми планували подарунки, виходячи з мов кохання. Є е, п'ять мов кохання, і, наприклад, якщо для когось це подарунки, е, то для іншої людини це буде час, який ти можеш провести з людиною. Чи доторки просто, е, чи допомога якась. Тобто, коли ти розумієш, як людина розуміє, що її люблять, ти насправді можеш зробити такий подарунок, який, в принципі ну В коштах не вимірюється. Але для цієї людини це буде важливіше, ніж ти який Ну якісь там речі там коштовні купував і тобто З кимось погуляти, а комусь подзвонити. Звичайно, да, звичайно. Я розумію. А як правильно скласти бюджет самого святкування? от Якщо є там святковий стіл, ми запрошуємо гостей. Як це скласти? Дуже якісь просто. методи цього планування. Дуже просто. А, Світлана вже декілька разів наголосила на такі речі, як список. Знову ж таки, все прописати. Що вам потрібно. І е, ви знаєте, що на свята е, є певні речі, тобто є, е, частина продуктів вона е, стає дорожчою перед святами і так далі. Тобто, відповідно, ті продукти, які е, е, можуть ну, зберігатися досить довго, да, їх можна купляти заздалегідь. Вперед. Просто мати ці списки наперед, е, орієнтуватися, що ти плануєш, Робити на ці свята, там якісь страви і так далі, і ти можеш частину частину тих продуктів заздалегідь купити і вже ближе до свят вже купляти тільки необхідне. Фактично, в тебе це все вже є, і ти фактично таким чином знов ж таки заощаджуєш певні кошти, коли ти плануєш наперед. Знову ж таки, тому що знову ж таки ці свята, і ми знаємо це. Іде завжди подорожання. Є, є попит відповідно, і ціна стає вищою. Світану, а як розподілити? Скільки там груп товарів, які я маю от зараз, уже після перегляду програми купити, які там через тиждень, а які за день-два до святкування? Ну насправді дуже просто. Є, як на мене, три групи продуктів: е, продукти, які можна купити за місяць, тобто вже хоч зараз, там якісь консерви, тобто щось, те, що не псується, і те, що буде точно дорожчати, коли настане сезон. Потім продукти, які можна купити за тиждень. Тобто, які ти покладеш в холодильник і не будеш уже прям напередодні нового року бігати і шукати. І все ж таки лишаються продукти, які можна напередодні купити. От е, я б теж радила скласти такий список: знову продукти будуть е, ну, різні для кожної родини. Да? Що я можу купити за місяць, що купити за тиждень, і що купити напередодні? Написати список і буде набагато легше вже справитися. Який алгоритм. Якщо я правильно зрозумів, ми визначаємося з меню, потім з тими інгредієнтами, які для них потрібно, а потім з часом, коли їх треба купити відповідно до терміну так, псування. Так, це абсолютно правильно. От одна людина з опитаних сказала про ті сімейні традиції, які є от недорогі. Вони кажуть: ми пішли uh -huh. на Майдан Незалежності, посвяткували з усіма і зекономили на цьому багато коштів. А чи підтримуєте ви це, що для святкування треба створити там в сім'ї, там в колі друзів якісь традиції, які і недорогі, і створюють атмосферу свята? Ну, я дуже це підтримую, тому що знову я повторюю, для мене головне підтримання стосунків в родині, особливо коли таке родинне, гарне свято. І це те, що мені здається трошки нове для наших українських родин, коли ми маємо певні сімейні традиції на Новий рік на Різдво. Колись там хтось ходив в баню да, 31 числа. От. Ну там ялинку ми все ставимо, але є дуже багато традицій родинних, які... Знову не вимагають багато коштів, е, які теж можна запровадити, як, наприклад, е, кудись піти, да в якесь місце особливе. Чи, ліпимо снігу, бабу. Да, снігу, бабу. Знову ви знову берете і пишете список, які традиції, що ми можемо робити разом з родиною. Це не буде багато коштувати. Зараз ще. Якщо разом готуватися в інтернеті, там десь на форумі запитати, а що ви робите на новий рік, і набрати собі ідеї, написати список, і потім подивитися разом з родиною, що можна робити. І потім теж виходити від обставин, які складуться. Ми можемо брати і щось втілювати, і це буде дуже класно. Олександре, а що робити, якщо грошей не вистачає на те святкування? Не вистачає чому? Ну от людина підійшла до нового року, до перегляду нашої програми, чи вже пізніше. Без ведення фінансового плану, без ведення бюджету. От неї є енна сума коштів, в неї є запланований ну, перелік тих заходів, яке вона хоче на святкування нового року і Різдва, їй не вистачає цих коштів. Виходимо з того, що а, ми маємо. А, є, є бюджет, а, ми мусимо рухатися в рамках нього. А, якщо так сталося, що ти не спланував, да, ти наступний рік вже будеш знати, як це робити. Відповідно, а, якщо таке сталося. Спланує собі так, і мова, заходи мова, мова кохання, як сказала. Так є багато речей, які можна зробити, і це не буде нічого коштувати. І, відповідно, просто треба спланувати разом з сім'єю, як сказала Ситан, знову ж таки сісти, прописати і знайти те, що в рамках того бюджету да, вони можуть зробити, і щоб це було приємно всім, щоб всі отримали задоволення, радість і так далі. Тобто, в принципі, тому що святкування нового року фактично ще різдва, а знову таки, сімейне свято, да, а, є е, батьки, наприклад, якщо це сім'я молода, вони живуть там в Києві чи живуть там в якомусь іншому місті, з, не, не, з, не з батьками. Можна просто взяти, взяти, поїхати до батьків. Відповідно, вони будуть раді побачити своїх рідних, своїх дітей. І, а ті таким чином то так само щось заощаджується. Це просто. Тобто, урізати бюджет, а не отримувати його з додаткової джерел, там кредити, там в когось ну, я, позичити. Я, я, я взагалі не сторонник потреб кредитів. Да. Відповідно є. Можливості, так, людини, від них мусиш відштовхуватися. У кожного з нас є завжди набагато більше бажань, ніж ми маємо можливості. Просто треба рухатися відповідно до тих можливостей, які є сьогодні. А, звичайно, є важлива річ, що ти мусиш робити все для того, щоб ти мав більше можливостей, щоб, ти не, щоб ти, ти не думав про ті речі, що ти не можеш того чи, чи, те чи інше дозволити. Це, це питання в плануванні, в відношенні до з праці до ну до того до того свого життя взагалі. А тут ми говоримо, що вже сталося, тому в принципі виходимо з того, що є. Яка найкраща має бути ота подушка, такий резервний фонд на період святкування нового року і різдва? В чому вона має бути? Це гроші на кредитній карті, це можливо кредитна лінія, це гроші просто в конверті, це в депозит. Знову ж таки найкращі під, на оцей період це святкування. Інди дуально під людину. А кожна людина сама визначає, де як краще і заощаджують ці кошти. Але е елементарна річ, тобто, знову ж таки, як ми говорили, заощаджуємо поступово, крок за кроком, завчасно, знаючи, наприклад, що мій бюджет, наприклад, планування Нового року це є 5 тисяч гривень, наприклад. Приклад. Ми беремо, що в нас є 3 місяці, розділяємо ці 3 місяці, 5 тисяч гривень на 3 місяці, і отримуємо суму, яку тобі треба щомісячно заощадити. Суд всех зрозуміло так е, Світлано, найгірше під час свята це захворіти. Треба до цього теж підготуватися. Я застрахуватися якось. Ну як застрахуватися? Особливо, якщо маленькі діти є, то е, тут тільки якщо ти літом вкладав здоров'я, да, якось попереджав, якось е, займався здоров'ям, то є шанс, що буде будуть менше хворіти. Діти. А от зараз місяць лишився. Але так, да, зараз ну треба прийняти той факт, що діти і дорослі вони взимку хворіють. От. І, звичайно, почати відповідально ставитись до свого здоров'я, покращувати здоров'я. Тобто йому на профілактикою зараз почати е, да, Тобто зараз ну, навіть просто бігати, обливатися водою холодною. Тобто, ну, Багато є засобів, як за здоров'ям слідкувати. От. Але е, теж, щоб я порадила мамам, е, зараз вже можна подумати, який перелік ліків має бути вдома, якщо раптом дитина захворіла. Тому що, коли свята да, і всі святкують, все закрито. То ну дуже може бути стресова ситуація, якщо дитина раптом захворіла, а в тебе нема чим температуру навіть збити. От і також дуже класно було б мати е, е, якісь телефони гарних педіатрів, до яких ви можете звернутися, е, щоб у вас просто от як така то, навіть то, на новий рік. Навіть на новий рік, да. просто щоб ви знали, якщо така трапиться ситуація, інколи таке трапляється. От щоб ви просто були готові і могли цю ситуацію вирішити якось конструктивно. Може страховий поліс придбати на час святкування, ну, на тиждень? Взагалі, це фінансова культура, і про ці речі ми можемо говорити просто. Да? Якщо людина знає ці речі і вона розуміє, що таке може траплятися, вона звичайно, користується таким полісом на протязі року. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день є так зване медичне страхування, да, і ті люди, які працюють на... Роботі, де власники оплачують такі продукти, або якось спільно в рамках компанії це робить, то там фактично все покривається. А в, даному, в даному випадку, в принципі, тобто зможуть. на тиждень зараз ви брадили на тиждень зараз. Я думаю, що в принципі такий варіант можливий. да Я думаю, що ціна там не буде висока, але хто це робить, це я не можу сказати. Тобто я не можу гарантувати, що ви знайдете таку компанію, яка вам на цей на один тиждень дасть такий поліс. А якщо сім'я запланувала на новий рік. Подорож кудись. Як їй правильно. Є зараз шанс взагалі за місяць назбирати необхідну суму коштів для того, щоб поїхати в подорож на новий рік? Знову ж таки, якщо є мова про, мова про подорож, Да то тут знову ж таки на Новий рік подорожі дорогі. Це я правда, вони дорожчі, ніж в звичайний час. Тому, відповідно, тут є сенс планувати наперед. Зараз, якщо виникла така потреба, якщо ви маєте можливість заробити за цей місяць ту суму коштів, яка вам яку вам вистачить на подорож, то, будь ласка, ви це можете зробити. Але якщо ви цю суму не заробите, то знову ж таки кредити я не рекомендую. Тобто є сенс все-таки виходити з того, що ти маєш який ти бюджет маєш, і які ти маєш можливості по фінансам сьогодні. Дякую, Світлана. І до вас на останок з приводу новорічної подорожі, як би її так спланувати зараз за місяць до Нового року? Ну, знову ми виходимо від наших можливостей, тобто, що ми можемо. От е, я б дуже радила, якщо ви все ж таки плануєте якусь подорож, кудись хочете поїхати, то е, планувати собі помічників, які будуть допомагати вам з дітьми. Тобто, якщо ви хочете уїхати з чоловіком, дружина з чоловіком хочуть уїхати, треба зараз вже починати домовлятися з бабусею. Проробляти її, казати, що ось відпусти нас, будь ласка, ось так все буде добре. Ми поїдемо туди. Тобто, ну, наші діти, це наше головне опікування, от і треба думати про помічників. А, також знову треба ну, подумати разом знов, чого ми хочемо, тому що можна планувати одне, а насправді можливо і не це потрібно було родині. Ясно, дякую вам. Це був приватний інтерес. Ми говорили про те, як правильно спланувати святкування нового року та Різдва. Побачимося через дві години у цій же студії. Дякую вам.